Нацполіція спільно з СБУ припинили діяльність незаконних схем ухилення від призову на військову службу та нелегального виїзду за кордон. Так, правоохоронці спільно з СБУ ліквідували роботу схем для ухилянтів у 5 областях країни. На Одещині один із фігурантів, перебуваючи на посаді уповноваженого з антикорупційної діяльності на одному з підприємств, разом із знайомим, який мав необхідні зв'язки з посадовцями ТЦК та СП, за 17 тисяч доларів обіцяли чоловіку посприяти у знятті його з військового обліку. Це дозволило б йому безперешкодно виїхати за межі країни. В Сумській області поліцейські спільно з СБУ затримали організаторів незаконної схеми ухилення від мобілізації і їхніх спільників, які за 8 тисяч доларів забезпечували безперешкодний виїзд за межі України у якості волонтерів. А за 500 євро видавали волонтерські посвідчення з відстрочкою від призову до ЗСУ на півроку. Черкаські правоохоронці викрили місцевого мешканця, який за 5 тисяч доларів обіцяв військовозобов'язаному чоловіку вплинути на рішення ВЛК про визнання його непридатним до військової служби. На Хмельниччині викрили на хабарництві посадовця Хмельницького РТЦК, а також на Донеччині правоохоронці викрили очільника відділу районного військкомату, який на підставі фіктивних довідок ВЛК знімав чоловіків з військового обліку. Свої послуги він оцінював у 15 тисяч гривень. Всі фігуранти затримані.